Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні чергове відео, але не про електроавтомобіль, а про автомобіль Honda CR-V. Є у нашій сім'ї другий автомобіль Honda CR-V третього покоління. І нещодавно після заміни акумулятора сталася біда. Замінив акумулятор, повернув ключ у замку запалення. І на екрані висвітлилась ціла гірлянда помилок. Це і чек, Джекі Чан так званий, VSA, TSA і трикутничок. Це система стабілізації авто. Ну, пошуки в інтернеті почав із цих помилок VSA, TSA і трикутничок знаком оклику. Да, і передивився простори інтернету і почав, значить, замінив я прокладку клапана ВТЕК. Ось клапан ВТЕК знаходиться тут. Замінив прокладочку, замінив датчик тиску масла, теж стоїть на датчику ВТЕК. Але результату це ніякого не дало. Потім заодно відрегулював клапана для власної безпеки. Замінив прокладочку кришки. І так, і знов нічого це не дало. Помилки. Потім підвернувся мені звичайний сканер. Зараз покажу ось такий сканер. OBD-шний, OBD2. І просканувавши їм, висвітилась помилочка. Спочатку давала помилочку, я вставочку поставлю. Заставочку давала U2028. Я скинув помилки, і автомобіль один раз завівся. Все було добре, але потім заглушив, поставив в гараж, на слідуючий день прийшов, завів і знов.
Помилки, гірлянда помилок, всі ті ж помилки чек, VSA, TSA. І знову почав я шукати по просторам інтернету ці коди помилок і знімав із жабку з педалі тормоза, прочищав контакти. Але теж нічого не помогло. Потім результати сканування чергового висвітлилась помилочка. У заставці покажу. І в інтернет забив, і ця помилка вказувала на дросельну заслонку, так як автомобіль оберти не розвивав більше 2000, тобто ж на газ, на натискання на педаль газу автомобіль не відзивався зовсім. І так, все вказувало ось на цей реле чотирьохконтактне. Їх тут стоїть два. Це одне йде на вентилятор, а ось це реле йде на дросельну заслонку. Помінявши їх містами, всі помилочки пропали. Авто вийшло з аварійного режиму, але тепер не працює вентилятор, потрібно купити новий блок реле отаке. Реле чотирьохконтактне. Ось маркування його таке. Можете бачити. Подивився в інтернеті, беушний там 300-400 гривень. Заміню і все, помилочки пропали, автомобіль їздить як і раніше. Ось така історія у мене. І ось, друзі, після заміни запобіжника місцями зараз продемонструю вам. Заведу авто. Все працює. Машинка на газ відзивається, обороти розвиває, коробка теж переключається плавненько. Без ударів, так як і працювала раніше. Всім дякую. Всім дякую за перегляд, кому допомогло або допоможе дане відео. Буду радий, що допоміг. Всім дякую за перегляд. До нових відео на моєму каналі.